Вітаю, друзі, на своєму каналі, з вами FELIX, і це вже третя частина, як ми будемо крутити колесо фортуни. Перед тим, як ми побачимо, що це колесо скаже нам робити цього разу, нагадую, що при досягненні тисячі ста одинадцяти підписників на своєму каналі я розіграю такий от сетік гарних скінчиків. Тобі треба просто перейти, підписатись на цей канал, перейти в Telegram і нажати кнопочку, що ти приймаєш участь. Там, кстати, ще розіграш прошлого відосу. В общем, якщо тобі потрібні на халяву скінчики, в Telegram два активних розіграші. Один на тисячу сто одинадцять підписників на моєму YouTube каналі, другий буквально ось по часу, там один-два дні залишилось. В общем, все для вас. Сьогодні у нас, що у нас? Зробити крафт, зробити крафт до тайного. Капець. Ви знаєте, скільки коштують контракти до тайного? Дуже дорого. Давайте я ще зараз щось зберу, продумаю і полетимо щось зробимо. Ось приблизно така картина у нас вийде по контрактам. А із затрат у нас тут три тисячі двісті гривень. У мене вийшли на ось ці всі скінчики. Тут у нас сама основа тридцять відсотків кіловат, ну і все інше в різні колекції. Тут у нас Breakout, Chroma два, Chroma три, Clutch, K S двадцять, Danger Zone і е, також Phoenix. Із цікавих підсумків. У нас тут кіловат, звичайно, що любий з цих підсумків іде в гарний плюсик, калаш, звичайно, це прям топчик буде. Із підсейву в брейкауті це може бути отакий от Cyrex. Hyper Beast це теж у нас підсейв, але вже кращий. Ось такий Chentico це у нас теж гарний підсейв, плюс-мінус. Авік, Дике полум'я. Топчик вже виходить, у нас невеличкий плюс. Калашик Азімов плюс. І ось, звичайно, АВП Азімов це у нас в топі сто двадцять три бакса коштує. В принципі, тут десь п'ятдесят п'ять або шістдесят, якщо рахувати з цим Сайрексом, шістдесят відсотків на позитивний підсумок. Тому це максимально сейвовий контракт і виходить з не дуже великим профітом. Але якщо заходить такий Авік, це у нас ікс два так точно. Тобто три триста, шість шістсот, я думаю, ми зможемо витягнути з такого авіку. Переходимо в кейсочку. Тут у мене вже все куплено. Да, як бачите, тут у мене вже закуплені кейсики для найближчого відосу, дуже цікавого, і, але зараз не про це. Так, в общем, контракт у нас зібраний тридцять відсотків на кіловат і все інше по десять відсотків. Будемо розраховувати на кіловат, тому що, як не крути, це плюсик. Невеликий, але, як не крути, плюсик. Калаш це прям взагалі топ. Якщо випаде Авік Азімов, це буде прям максимальний жир в цьому контракті. Давайте три, два, один. Колесо фортуни, люблю тебе.
Не знаю, що тут могло випасти, але АВП Азімов було б круто. <gasps> Сюда на базу занос! Калаш! Калаш! Офігенно. У мене аж тональність підвисилась, мені хоч бери і пісні починає співати. Що це таке? нуль дев'ять, майже без подряпин. Вау. Який же він офігенський. Який же він офігенський, я його залишу, буду з ним, напевно, катати. Дуже крутий калаш. Хоча ні, нам же ж кейси з вами відкривати. В будь-якому випадку я, я цей продам, але куплю field-tested. Куплю, буду з field-tested катати, а з цим буду от якраз продавати, напевно, і відкривати кейсики. Що він по прайсу? Так, ну що, ось наш калашик. Так, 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 так. п'ять триста сорок вісім. Плюс дві тисячі. дві тисячі гривень нам принесла сьогодні колесо фортуни. Попереду нас чекає дуже багато цікавих відосів. Із найближчих це крафт отакого дігла Blaze, що дуже, чесно кажучи, ризиково, але якщо зайде, це буде максимально топово. А далі будемо відкривати кейси. Там у мене ще буде мінімум два open кейси, там по півсотні кейсів. Коротше, підписуйся на канал, я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Отакий занос у нас сьогодні. Блін, це максимально круто. Коротше, контрактик спрацював по моїй теорії. тридцять відсотків у нас був акцент, і він зайшов. Все інше було по десять відсотків, а точніше скінчики по п'ять відсотків, і, звичайно, він віддав пріоритет кіловату. За що я дуже дякую Габену і Колесу Фортуни.